Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати кожному, щоб мати добре вічне майбутнє. А тепер питання: що таке Боже дисциплінування? Не знаєте? Запитаємо у пастора. Згідно зі словником, дисциплінування – це спосіб змусити поводитися належним чином. Як це може стосуватися Бога?
Ну, звісно, що може, але з невеличкою поправкою, що він нікого не змушує, але радить і спонукає, бо любить. Зрештою, мудрі батьки роблять те саме. Бог показує нам через наше сумління, що добре, а що зле в його очах. Ну і навчає своїх дітей бути слухняними йому. В книзі Псалмів ми читаємо: «Блаженний той муж, що його ти караєш, о Господи, із закону свого навчаєш його». Нерідко може здатись, що нечестивим людям сходять з рук їхні гріхи і злочини. А от Божі діти чомусь переживають випробування і мають різноманітні проблеми. У сімдесят третьому псалмі псалмоспівець скаржиться Богові на це. «Бо лихим я завидував, бачачи спокій безбожних, бо бажання їхнього серця збулися». І тут Бог показав псалмоспівцю Асафу кінець цих нечестивців. І тоді він вигукує: «Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення ти кинув їх». Як вони в одній хвилі спустошені від страхів. Друзі, істина в тому, що безбожники конче отримають справедливий суд за свої гріхи. Якщо навіть не тепер, то на тому світі. Вони можуть розкошувати в цьому житті, але не зможуть уникнути праведного Божого суду. І одного дня вони стануть перед великим білим престолом, де їх судитимуть за кожен вчинений гріх.
І щоб цього не сталося з нами, Бог дисциплінує нас?
Так, ви добре кажете. Але зауважмо, батько не дисциплінує чужих дітей, він стежить за вихованням своїх власних і розпочинає виховання свого сина з самого малку і аж доти, поки син не досягне зрілості.
З дня на день він з вірою і любов'ю навчає сина, щоб зробити його таким, яким він хоче його бачити. Це бажання батька, будь-якого батька. Отак і Бог навчає і виховує своїх дітей. Він обіцяє: я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, і моє око вважає на тебе. Отже, Бог навчає нас через своє слово, а також через проповіді, через богоугодних чоловіків та жінок. А ще Він використовує різні обставини, щоб дисциплінувати нас і зробити такими, якими Він хоче нас бачити. Пригадаймо історію патріарха Якова, яка записана в Старому Заповіті. Це дуже хороший приклад того, про що ми говоримо. Яків був не лише розумний і хитрий, але й жадібний і нечесний. Та й саме ім'я Яків означало обманщик, адже обманом він заволодів правом первородства, яке за законом належало його старшому братові. А далі він втік від помсти брата до свого дядька Лавана у Харан, і події розгортались таким чином. Там він закохався у дочку Лавана, Рахіль, і хотів одружитись з нею. Але Лаван вимагав, щоб Яків відпрацював за неї сім років. І той дуже радо погодився на це. І от цікаво, Біблія говорить, Яків служив сім років за Рахіль, і вони прийшли йому як один день, тому що він кохав її. І ось коли нарешті минули ці сім років, Лаван приготував велике весілля. Але Якова ошукали. Дядько Лаван замінив Рахіль своєю старшою дочкою Лією. І знову Яків змушений був працювати ще сім років за Рахіль. А тепер погляньмо. Протягом двадцяти років дядько обманював Якова. Десять разів змінював йому плату. І врешті-решт, на щастя, Яків залишив Харан, щоб повернутися додому. А під час поїздки Рахіль померла. Пізніше улюбленого сина Якова Йосипа заздрісні брати продали в рабство. Сини обманули батька, змусивши його думати, що Йосипа роздерли дикі звірі. І він повірив, що Йосип мертвий, і тужив за ним багато років. А тепер підсумуємо. Яків обманював інших. І його самого обманювали. Одного разу він вигукнув: «Все проти мене!» Насправді ж Бог використовував всі ці обставини для добра Якова, змінюючи таким чином його характер. І наприкінці ми бачимо зовсім іншого Якова. Його ім'я тепер Ізраїль. Той, хто на початку був підступним обманщиком, налагодив чудові стосунки з Богом. Він став покірним, лагідним і зрілим, тобто людиною, яка ходила з Богом. Навіть фараон, наймогутніший на той час цар на землі, визнав Якова як людину Божу. І фараон поклонився Якову і отримав від нього благословення.
Є над чим подумати, адже, мабуть, кожен із нас має щось від природи Якова. І Бог усіх буде виховувати.
Слава Богу, буде усіх. І все, що трапляється з віруючими, не випадкове. Усе відбувається або за його наказом, або з його дозволу, і працює для нашого добра. Прочитаймо, що пише апостол Павло в посланні до римлян у восьмому розділі. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, усе допомагає на добро. А якщо ми не звертаємо уваги на Боже навчання і виховання, йому доведеться нас карати. Покарання – це ніби різка від Бога. Але покарання Боже відрізняється від людського. Мета покарання взагалі – змусити людину страждати за поганий вчинок. А Боже покарання має на меті допомогти людині стати кращою. У Біблії сказано: хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого, а хто ж кохає його, той шукає для нього картання.
Трохи складно асоціювати покарання з любов'ю.
Ну, звісно, що трохи складно, але це правильно. От уявіть, п'ятеро дітей, граючись на подвір'ї, сильно забруднилися. І ось вийшла мати і насварила трьох із них, заборонивши їм далі так гратися. І хтось із покараних обурився. А чому ти не покарала тих двох також? Та тому, що це не мої діти, відповіла мати. І коли невіруючим щось зійде з рук, а віруючий за те саме постраждає, причина та ж сама. Невіруючі не є дітьми Божими. Бог карає лише своїх дітей. В посланні до євреїв ми читаємо: коли терпите кару, то робить Бог вам, як синам. А хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. Тому ми повинні чітко засвоїти, Бог карає не тому, що не любить. Написано, бо Бог кого любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає. І коли ми усвідомлюємо, що випробування і труднощі приходять від Небесного Отця саме тому, що Він любить нас, наше ставлення до них змінюється. І псалмоспівець говорить: «Блажен той муж, що його ти караєш, Господи, із закону свого навчаєш його».
А як тоді правильно реагувати на Боже покарання?
Нам треба збагнути, що це Бог вчить. І як він вчить? Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Отже, друзі, ми не повинні нехтувати Божим покаранням.
Слово «нехтувати» означає ставитися легковажно. Насамперед нам треба дізнатися, чому він намагається навчити нас. На жаль, чимало християн або не розуміють, що Бог їх карає, або це сприймають якось несерйозно. Бог використовує покарання для того, щоб навчити нас ходити Божими шляхами. І дуже трагічно для християнина не бачити руку Божу в подіях свого життя. Ми, звичайно ж, не говоримо, що всяка хвороба або кожний нещасний випадок є покаранням Господнім. Але варто все ж звертати увагу на обставини.
Отож, коли щось трапляється, нашим першим запитанням має бути, що це означає.
Саме так. Але не треба впадати у відчай, коли Бог докоряє або карає. Він хоче, щоб ми знали, що карає Він тому, що любить і бажає нам лише найкращого. Ну, звичайно, немає нічого приємного в тому, що тебе карають. Але якщо прийняти покарання належним чином, то воно принесе дорогоцінні плоди у нашому житті. Так написано в посланні до євреїв. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком. Та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тепер запитаю, кому кара приносить мирний плід праведності? Навченим. Давид добре знав, що це означає відчути на собі руку Бога. І знав також, як потрібно коритись Богові. Він ніколи ні в чому не звинувачував Бога. І у сто дев'ятнадцятому псалмі записані його слова. «Знаю я, Господи, що справедливі були Твої присуди, і справедливо мене понижав Ти».
Мабуть, усім нам варто пам'ятати, що Божі присуди завжди справедливі, що би хто про це не думав.
Так, завжди. Ми повинні визнати, що Він добре все робить, і бути вдячними Йому за все. Бо, дозволяючи чомусь прийти в наше життя, Бог знає, що досвід, який ми при цьому здобудемо, допоможе іншим, які йдуть після нас. І Біблія про це каже так. Тому то опущені руки і коліна знеможені випростуйте, чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Бо ми живемо не лише для себе, за нами йдуть інші. І якщо ми неслухняні і йдемо кривою стежкою, ми збиваємо з дороги і їх. Якщо ж ми слухняні Богові, то робимо прямою дорогу для тих, хто йде вслід за нами. Амінь.
Тож будьмо йому слухняними. Цього щиро бажають вам, друзі, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. І до зустрічі!
Так довго один я носив цей тягар, але не для того був створений я. О, я чую твій поклик, залишити все, цю ношу тобі віддам назавжди, мені потрібен ти. Біжу я до батька, його благодать, не буду ховатись, не буду чекать, потрібен цілитель моєї душі, тож біжу я до батька і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, о. Мав план від початку, свого сина послав, за серце моє він відкупленням став. Як можна збагнути цю безмежну любов, не осягти цієї ціни, мені потрібен ти. Біжу я до батька, в його благодать, не буду ховатись, не буду чекать, потрібен цілитель моєї душі, тож біжу я до батька і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, і знову, і знову, і знову, і знову.